Не, вы знаете, вы мне здесь будете мешать.
Боже, очисти нас грішників, помилуй нас. Боже, очисти нас грішників, помилуй нас. Боже, очисти нас грішників, помилуй нас.
Благослови, владико.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику отця нашого святійшого патріарха Філарета і владику нашого пресвященнішого єпископа Фотія, і за все Христе братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережну країну нашу, за владу військо її, щоб ми тихе мирне життя прожили в усякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святіших патріархів православних, за благочестивих і повіки забутіх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість, життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, всіх, хто стоять тут і моляться.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тих, що дари приносять і добродіють у святому і всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, і тих, що в морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий і чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу зсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світло промінням ти її осіни. Світу Христової правди нас усіх просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, Нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай нам світу щастя, дай Боже народу і благі, благі літа.
Пасхальне послання Патріарха Київського і всієї Руси України Філарета, преосвященним архіпастирям, боголюбивим пастирям, чесному чернецтву та всім вірним Української православної церкви Київського патріархату. Дорогі браття і сестри, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
У цьому році український народ святкує Воскресіння Христове в умовах агресійних дій Росії щодо України. В той час, коли нові каїни убивають своїх українських братів. Це попущення Боже відчув на собі весь український народ. Як нам радіти пасхальною радістю, коли скорбота прокотилася по всій Україні і доторкнулася до сердець безлічі людей? Чи можемо радіти в таких умовах? Не тільки можемо, а й повинні. Ученики Ісуса Христа плакали та ридали, коли їхнього учителя розіп'яли, і він помер на хресті. Їхня скорбота була набагато глибшою і важчою, ніж наші теперішні біди. Але апостоли зраділи, побачивши воскреслого Господа. І справдилось те, що обіцяв їм Спаситель перед своїми стражданнями, коли сказав: «Я знову побачу вас, і зрадіє серце ваше, і радості вашої ніхто не відбере від вас». У земному житті все змінюється. Скорботи не бувають постійними, вони змінюються на радість. Війни також не бувають безкінечними, вони закінчуються миром. В історії ми бачимо, що добро завжди перемагає зло, істина неправду, життя смерть.
Син Божий для того втілився і став людиною, щоб перемогти в людській природі гріх. Він для того помер на хресті, щоб воскреснути і перемогти смерть. Тепер для нас не страшні ні гріх, ні смерть. Гріх не страшний, тому що Бог через покаяння прощає людські гріхи. Він простив благорозумного розбійника на хресті, блудницю, яка сльозами омивала ноги Спасителя і намащувала їх дорогоцінним миром, митаря Закхея, який обіцяв половину свого майна роздати убогим, а кого скривдив, повернути вчетверо. Він простив гонителя Савла, який став великим апостолом Павлом. І донині Господь милостиво прощає всіх грішників, великих і малих, які каються. Чи маємо ми після цього підстави радіти? Звісно, що так. І все це дало нам Воскресіння Христове. Тому Господь і сказав апостолам: зрадіє серце ваше, і радості вашої ніхто не відбере від вас. Хіба тільки через прощення наших гріхів ми повинні радіти? Ще більшою підставою для радості є наше воскресіння із мертвих. Ми хоч і помремо, але воскреснемо. І знову наші душі з'єднаються з нашими тілами. Що є доказом нашого загального воскресіння? Воскресіння Ісуса Христа. Якщо Христос воскрес, то чому ми не воскреснемо? Той, хто сам воскрес і сказав, що і всі ми люди теж воскреснемо. Христос сказав про себе, що Він є істина. Не може говорити неправду той, хто воскрес із мертвих. Якщо ми воскреснемо і побачимо Господа і всіх святих, зокрема і наших померлих, то чи маємо ми підставу радіти? Кожна розумна людина скаже: так, ми маємо підставу для радості. Ось чому Ісус Христос сказав: і радості вашої ніхто не відбере від вас. Наша радість ґрунтується на Воскресінні Христовому. Цю істину кожен із нас підтверджує, коли на вітання «Христос воскрес» відповідає «Воістину воскрес». Якщо ми так говоримо, то ми кажемо правду чи неправду. Якщо хто не вірить у Воскресіння Христове, то він неправдомовець.
Воскресіння Христове дає нам надію, що Господь наш Ісус Христос, який подолав смерть, має владу і над всіма нашими бідами, скорботами і труднощами. Він попускає кризи в людському суспільстві, Він і долає їх. Але нам треба навертатися до Бога всім своїм серцем, всією душею, всією істотою. <clears throat> Адже Бог благодіє і піклується не тільки про весь людський рід загалом, але й про кожну людину зокрема, особливо про християнина. Ісус Христос, який сказав: немає волі Отця вашого Небесного, щоб загинув один з малих цих. Але Він хоче, щоб усі ті, що не вірують у Нього, покаялися і увірували в Нього, спаслися. Дорогі браття і сестри, сердечно вітаю вас зі святом Світлого Воскресіння Христового. Вітаю з Пасхою Христовою Президента України Петра Порошенка, Верховну Раду, Український уряд, Збройні Сили України, які у складних умовах, віддаючи своє життя, захищають нашу свободу, нашу територію, нашу батьківщину. Вітаю з великим Христовським святом весь український народ і всіх українців в усіх країнах світу, на всіх континентах. Нехай воскреслий Господь своєю благодаттю захистить Україну від зовнішнього агресора і внутрішніх ворогів і допоможе нам навести лад у нашому українському домі. Світло Воскресіння Христового нехай подає нам благодатну силу перетерпіти та перебороти всі труднощі, які випали на нашу долю, щоб нам досягти миру і добробуту в земному житті і стати спільниками життя вічного. Завжди радіючи і прославляючи нашого Спасителя, Господа Ісуса Христа, який своїм розп'яттям і воскресінням подолав наш гріх і смерть. Амінь. Воістину Христос воскрес! Пасха Христова, дві тисячі шістнадцятий рік, місто Київ. Філарет, Патріарх Київський і всієї Руси України.